Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. У заключному матчі п'ятнадцятого туру У П Л Луганська «Зоря» обіграла львівські «Карпати» з рахунком два один. Львів'яни активніше провели першу половину зустрічі. Гості заробили пенальті, який реалізував Павло Полегенько. Підопічні Младена Бартуловича перевернули перебіг гри у другому таймі. Півзахисник Петр Мічин оформив дубль і приніс команді перемогу. «Зоря» набрала дев'ятнадцять очок та піднялася на дев'яте місце в У П Л. Карпати займають шосту сходинку, маючи двадцять одне очко. У наступному турі «Зоря» зіграє з «Інгульцем» восьмого грудня, а «Карпати» сьомого грудня приймуть «Верес». Відбулося жеребкування фінального турніру Євро дві тисячі двадцять п'ять Ю двадцять один. Процедура жеребкування пройшла у Братиславі. Збірна України дізналась своїх суперників на турнірі. Українці зіграють з командами Нідерландів, Данії та Фінляндії. Розподіл команд по групам виглядає так. Група А – Іспанія, Італія, Румунія та Словаччина. Група Б – Англія, Німеччина, Чехія та Словенія. Група С – Португалія, Франція, Польща та Грузія. Та група Д – Нідерланди, Україна, Данія та Фінляндія. Фінальний турнір чемпіонату Європи Ю двадцять один проходитиме з одинадцятого по двадцять восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року у восьми містах. Це Братислава, Трнава, Дунайська Стреда, Кошиці, Жиліна, Тренчин, Нітра та Пряшів. Також УЄФА вже опублікувала календар матчів молодіжної збірної України. дванадцятого червня Україна-Данія у місті Пряшів, п'ятнадцятого червня Фінляндія-Україна, Кошиці та вісімнадцятого червня Нідерланди-Україна, Пряшів. Медійна збірна України U A Steel зіграє на Kings World Cup National, який організовує колишній захисник Барселони Жерар Піке. Медійний чемпіонат світу пройде з першого по дванадцяте січня в Італії. Фінал відбудеться на домашньому стадіоні Ювентуса Альянс Стедіум. Наразі відомі чотирнадцять з шістнадцяти країн, які візьмуть участь у турнірі. Це Україна, Іспанія, Мексика, Саудівська Аравія, Марокко, Аргентина, Колумбія, Японія, Італія, Перу, Південна Корея, Туреччина, Німеччина та С Ш А. Раніше U A Steel оголосили національний відбір у медійну збірну України. Ще наприкінці травня U A Steel програла обидві матчі на Kings World Cup Жерара Піке і залишили турнір. Тоді за українську команду грали Андрій П'ятов, Марлон, Жуніор Мораєс, Євген Коноплянка, Дмитро Чигринський, Артем Федецький, Валерій Федорчук, Едмар і Микола Морозюк. Президентом команди був блогер і амбасадор УАФ Михайло Лебіга.
Взимку Чорноморець може отримати нових власників, повідомляє «Тато таке». У клубі зараз фінансові проблеми. Футболістам Чорноморця видали зарплатню за вересень. Врятувати фінансову ситуацію може продаж клубу. За даними джерела, робота по продажу клубу триває. За інформацією джерела, потенційний покупець – це компанія, яка пов'язана з ігорним бізнесом, має великий департамент в Україні, але корінням з іншої держави. Фінансові умови продажу наступні. Покупець закриває всі борги. Також покупець сплатить п'ять мільйонів доларів за придбання клубу. Станом на зараз переговори заморожені. Цинциннаті повідомив про завершення контрактів декількох футболістів, серед яких орендований у «Шахтаря» Кевін Келсі. Венесуелець був орендований Цинциннаті до завершення дві тисячі двадцять четвертого року. Його контракт належить «Шахтарю», тож футболіст має повернутися у донецький клуб. Цього сезону Келсі забив шість голів у двадцяти п'яти матчах. Цинциннаті за підсумками цього сезону вийшов до плей-офф ем ел ес, але залишив турнір на стадії однієї восьмої фіналу. Півзахисник «Динамо» Олександр Піхальонок повернеться на поле лише у другій частині цього сезону, повідомляє журналіст Ігор Циганик. Цитата: «На весну планується повернення. Наскільки я зрозумів, уже тоді ми його побачимо. Зараз форсувати його повернення не будуть. Хоча видно, що команді не вистачає Піхальонка, він дав би більше шансів для ротації», сказав Циганик. У Піхальонка діагностували пошкодження камбаловидного м'язу. У поточному сезоні Олександр забив чотири голи у шістнадцяти матчах за «Динамо». Головний тренер «Жирони» Мічел Санчес розповів про кадровий стан команди. Команда тренувалася нормально. Є гравці, які вже відновилися, але є і ті, що ще ні. Наприклад, у Циганкова серйозна травма привідного м'яза, і він пропустить як мінімум три тижні, сказав Мічел. Віктор цього сезону зіграв шістсот шістдесят три хвилини у десяти матчах за іспанську команду, забив один гол та зробив один результативний пас. Нагадаємо, що вінгер через травму пропустив передсезонні товариські матчі та перший тур чемпіонату Іспанії. Потім через пошкодження він не грав за клуб та збірну України в період з третього жовтня по двадцять друге листопада. Наприкінці листопада футболіст відновився, взяв участь у двох іграх, але знову вибув через травму. Журналіст і коментатор Віктор Вацко повідомив, що українського форварда Байера Артема Степанова хочуть заграти за збірну Німеччини. Цитата: «Кілька пов'язаних з українським футболом, але не пов'язаним один з одним людей підтвердили мені інформацію, що Степанова дійсно хочуть заграти за збірну Німеччини і що там це серйозно», сказав Вацко.
Челсі не збирається в зимове трансферне вікно продавати або віддавати в оренду вінгера Михайла Мудрика. Про це повідомляє журналіст Бен Джейкобс. Зазначається, що немає шансів, що українець піде всередині сезону. Челсі продовжує підтримувати Мудрика і не шукає для нього інших варіантів продовження кар'єри. Цього сезону Михайло зіграв сто сорок шість хвилин у семи матчах А П Л без результативних дій, але забив три голи та зробив п'ять асистів у восьми іграх Ліги конференцій та Кубку Англійської ліги. Арсенал може продати шістьох гравців у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це повідомляє журналіст The Athletic Джеймс Макніколас. Серед цих гравців є український захисник Олександр Зінченко. Його майбутнє під великим питанням. Його контракт закінчується влітку дві тисячі двадцять шостого року і наразі немає жодної інформації про можливе продовження угоди. Очікується, що вже у січні Зінченко може шукати нову команду, повідомляє журналіст. Рома має намір припинити співпрацю з форвардом Ельдором Шомуродовим, повідомляє Планета Рома з посиланням на Кор'єре дело Спорт. двадцятидев'ятирічний узбек не дає того, що зараз потрібно Ромі, змушуючи Артема Довбика грати кожну хвилину кожного матчу. Римський клуб хоче підписати іншого нападника під час зимового трансферного вікна, який зможе підміняти українця. Водночас це повинен бути футболіст, який зможе грати разом з Артемом, а не лише виходити на поле з лави запасних. А Шомуродова Рома планує відправити або за кордон, або в команду всередину турнірної таблиці серії А. Інтерес до захисника Руха Олексія Сича виявляє Престон, повідомляє журналіст Михайло Співаковський. Цитата: «Щодо Сича, то правим захисником Руха та тепер вже збірної України кілька тижнів тому цікавився Престон. Команда чемпіоншипа зробила запит, запитала, скільки ви хочете за свого хлопчика. За моєю інформацією, там була названа якась сума у межах двох мільйонів. Престон відповів: ми бідні хлопчики з чемпіоншипу, вибачте, сказав Співаковський. Захисник Руха Роман Дідик був на перегляді у Сандерленді. Про це повідомляє також журналіст Михайло Співаковський. Цитата: «Роман Дідик, за моєю інформацією, був єдиним футболістом Руха, який був на перегляді в Англії. Він був у свій час у Сандерленді. В принципі, він справляв непогане враження. Було пошкодження, яке не давало йому тренуватись у повну силу. Саме через це потенційний трансфер не відбувся», сказав Співаковський. Форвард збірної України Роман Яремчук не зміг стати лідером Олімпіакосу. У грецькому клубі можуть відпустити футболіста до іншої команди вже взимку наступного року. На Яремчука претендує один із турецьких клубів, повідомляє Фанатік. Також, за інформацією неназваних ЗМІ, Яремчук може повернутися в київське «Динамо».
Влітку цього року Олімпіакос заплатив за Романа Яремчука два мільйони євро, проте український футболіст не виправдав надії головного тренера команди Хосе Луїса Менділібара. Форвард зіграв дев'ять матчів в усіх турнірах, але забив лише одного разу. Така результативність Романа не влаштовує Олімпіакос. Грецький клуб має намір продати українського форварда, на якого вже є претенденти. Турецький Самсунспор у нинішньому сезоні бореться за чемпіонський титул, але команді Томаса Райса не вистачає атакувальної сили. Також Яремчук увійшов до списку потенційних новачків київського «Динамо», яке готове підписати форварда вже у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ситуація ускладнюється бажанням Олімпіакосу заробити на трансфері українця щонайменше шість мільйонів євро.